Реконструкція театру Заньковецької коштує 650 мільйонів гривень. Приблизно за таку ж суму у Львові можна побудувати нове приміщення. Михайло Цимбалюк запропонував запитати у громади. Кошти на волевиявлення проситимуть у благодійників.
Це, до речі, було би вперше, як на мене, в Україні, і Львів би тут показав свій приклад, як треба вирішувати, враховуючи думку громадськості. По коштах я однозначно переконаний, що це має бути не кошти громади. Тут, якщо робити такий експеримент, то треба знайти благочинників.
Будівництво нового театру підтримує його художній керівник Федір Стригун. Однак лише за умови, що приміщення буде у самому центрі міста. Каже, історична цінність будівлі важлива, але якщо театр закриють на ремонт, трупа розпадеться.
І, звичайно, треба робити реставрацію, чи реконструкцію, чи капітальний ремонт. Але це потребує грошей і потребує часу. От архітектори так вважають, що потрібно 7 років. А я знаю, що при нашій господарці і при наших грошах це не 7 буде, а 17.
Питання проведення референдуму ще вирішують, втім львів'яни вже категорично проти будівництва нового театру.
Якщо ми відреконструюємо, це буде добре, бо будувати нічого не буде. Принаймні бачимо так, що нічого не будується. Тому бажано відреконструювати.
Я думаю, що цей театр дуже старовинний і є прикрасою для міста. І тому варто його відреставрувати, щоб Львів не змінився.
Дух старого театру більш цінний, ніж нового, і я вважаю, що треба зберігати, так як в цілому світі.
Ще одним клопотом є 57 житлових квартир у приміщенні театру. Якщо розпочнуть реконструкцію, мешканців доведеться відселити. Втім, Ганна Куликовська з радістю б змінила місце проживання. Каже, стіни будинку тріщать.
Краще реконструювати, так як це пам'ятка архітектури, вона кругом значиться як пам'ятка. Ну і бажано би відреконструювати, бо ламати легше, щоб зламати.
Ну, але в такому разі, я так розумію, всіх мешканців мають відселити. Ви погодились?
Я би погодилась.
Втім, існує ще один варіант поетапної реконструкції. Тоді театр Заньковецької не працюватиме лише рік під час ремонту залу та сцени. Якщо ж вирішать брати за нову споруду, це буде перше будівництво театру у Львові за 100 років. Артем Лисак, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.